І так, всім привіт. Настав цей момент, я буду відкривати всі свої накоплені мегаящики, а то завтра вони вже пропадуть і да, мусю їх вже відкривати. Назбирав я чотирнадцять штук, і якщо я зайду в магазин, там також буде одна штучка. Так що, в принципі, давайте її зразу відкриємо. Також я не забирав ось цей спрей на рікошета, який мені випав. В принципі, його забираємо, відкриваємо цей мегаящик. І нарешті я відкрию ті всі мегаящики. Я так хотів їх вже відкрити. Подивитися, що там мені випаде. Ладно, давайте їх відкриваємо, то їх вже завтра не буде. Я хотів почекати і відкрити, коли вийде новий персонаж на... О, п'ятсот блінгів. Коли в мене нема персонажів, то вічно блінги падають, не знаю, у вас також так. Хотів я, коротше, почекати, думав, відкрию, коли цей персонаж вийде, но тут така штука, що на годину це пропаде скорше. В принципі, якщо я вже нажму... А, і я також відкрию цей скін прикольний. Що би я хотів випасти, щоб мені випало, чекай, я забув, що я там <laughs> хотів би мені випало. Якийсь скін. Гі... А, на Була вроді. Скін, скін непоганий. Також у мене є тут легендарочка, але цю легендарочку я вже е, рано відкрию, коли новий персонаж вийде. Може він мені випаде, в принципі, там так, провірю. І запишу вже, ну, правда, без голоса. Ладно, <laughs> давайте, хватить, я вже затягую вже почти дві минути. Нажимаю відкрити. Просто по одному то не получиться, то зразу все. Ну так удобніше. Так, випадає перший значок. Ну, прикольно. Добре, хоч що ж випало, но головне би випадало по шість предметів. То буде прикольно. Правда, не вірю, що мені випаде <laughs> сто кристалів, бо шанс там дуже маленький. Ну і мегаящиків чотирнадцять аж штучок. Ну, п'ятнадцять, правда, там. <gasps> сім предметів! Ніфіга собі! Та це вроді багато, ні? чотири предмета мега... О, да! Я якраз цей скін хотів. Не знаю, в мене правда є там вік... не вікінг була. Король Варвар був, бул, чи як там. Ні, ну цей скін теж непоганий, в принципі, продовжить. Так, то його хотів собі в колекцію, оцей прикольний скін і пінчик такий прикольний. Не знаю, він анімірований чи не анімірований, но непоганий. Так, іконка випала і значок. Правда, ці <gasps> дев'ять предметів, що? Один кристалік. Ні, ну прикольно. Так, не знаю, чи там я тихо говорю, чи ні, но То вже пізно, правда. Но завтра ящики пропадуть, і я мусю це знімати вечором. Так, дивіться, дає дуже мало цих ресурсів, но призи якісь чіткі будуть. п'ять штук мігає. Я не знаю, це, навірно, багато скінів. А, really? Ну, мені ці скіни не потрібні, бо в мене є оригінальна їхня моделька. А, пінчики. Три пінчика. А, ні, аватарка. Пінчик. Коротше, іконка, не аватарка. Ну, ось таке випало. Скін на рикошета, два піна і одна аватарка. А, три піна. Ладно, ну такої, не дуже. Хоч було багато предметів, но толку з того ніякого. Ні, ну клас, що кристаліки випадають. Ну, сто точно не випаде, прям дуже маленький шанс. Скільки? О, тисячу очків! Ні, мені кажеться, це дофігіще просто. Тисячу очків, really, це дуже багато, ніфіга. Тисячу монет і тисячу очків. Це, це супер багато. Ніфіга собі випадає. Опа, акумулятор, так. Ніхрена собі! Знаєте що, народ? Не знаю, я відкрив десять чи не відкрив, але я просто хочу, якщо мені повезло, то по ідеї мені мають дати блінгового рикошета, наскільки я знаю. Е, якщо мені, правда, повезло. А якщо ні, то не знаю, вроді нічого не дадуть. То буде обідно. То буде дуже обідно, так що, якщо ще чотири мега ящика відкрию, то... Так, ніфіга, ну мені кажеться, дуже мені везе, бо дуже багато персонажів випадає, знов скін на Була. Це вроді новий скін. Це класно, це новий скін, я як... <laughs> Народ, я не знаю, я... Це класно, що я вечором записую, просто не знаю. Ну це круті скіни. Він мені, вони мені всі випали. Значить, якщо там, по ідеї, я не відкрив десять, хоча я сумніваюся, може дадуть тисячу е, цих е, блінгів, чи не блінгів, як вони називаються, ті, що скіни купляєш. Я дуже цей скін хотів, він мені дуже подобався. Взагалі я дуже радий. В принципі, все. Можемо вже по-бистрому це відкривати. Все саме годніше мені з цих мегаящиків випало. Не зря я їх, в принципі, збирав. Тисячу очків, це дуже добре. І да, зараз дадуть тисячу мені, походу, блінгів. Дуже сильно мені, в принципі, повезло. Вже під кінець нічого, як бачите, не падає, але мені все саме круте випало. Походу, це був послідній. Або це послідній.
Народ, я не знаю, що це за фігня, чого мені так везе. Ніфіга собі! Ніфіга, оцей крутий скін випав. Жесть, я дивився відоси, як відкривали по п'ятдесят. А знаєте, може того, що в мене нема персонажів, мені персонажі типа не випадають. І того в мене такі великі шанси на всякі такі приколяхи, типа скіни і піни там, може таке бути. Так, крутий скін на Ель Прімо випав, ніфіга, у мене вроді нема скінів на Ель Прімо. Класний скін випав, пінчик, а іконочка, пінчик і ще одна іконочка. Все. Це, <laughs> скажіть, що це посліднє, бо це капець. Да, мені не повезло. Може там один мега ящик, навірно, я профукав, бачите. І тисячу блінгів мені не дали. Кайф! Тисячу блінгів залутав. Просто ништяк, народ. Будь ласка, народ, поставте лайк, і також я вам у кінці е, запишу відос, що я відкривав легендарку, подивитися, що з неї випало. Всім дякую за просмотр і народ, давайте я вам покажу, покажу свої скіни на рикошета і іду я, коротше, спати. Так, ось такі скіни мені топові випали. <laughs> Я дуже радий, оцей скін взагалі імба. В принципі, на цьому, народ, все, я там вам відосику ставлю, що мені випало, так що давайте, пока.
Super rare. Super rare. Super rare. Epic. Rare. Rare.